Людожери – це люди, які поїдають інших людей. Тим самим вони відомі в контакті. Послухай мене, я твій найкращий друг. І всім на це буде по цимбали. Знайди собі дівку. Ти про дівку, у якої проблеми з батьком? Привіт. Ні, я про цю. Зайдеш до мене на вечерю. О, вечеря непогано. Дідько, я її вечеря. Знай, я сама сильна людожерка. Залізні балки, моя єдина слабкість. Я ж людина. <coughs> Ні, це повна лажа. О, я живий.
Пошкоджені органи ми замінили на органи мертвої якоїсь дівки. Та без дозволу рідних людей.
Це звучить нелегально та тупо.
Я знаю.
Людожери не можуть їсти людську їжу. Я ж не людожер. Чуваче, хочеш їсти? Бляха, що з тобою? А що з тобою? Поїж це.
Ні, я не буду людожером.
Та з'їж.
Я не хочу бути людожером.
Та задовбав. Дідусю, заткніть цього плаксія.
Випий кави.
Вона неймовірна.
О, краще стало. Та по новому колу.
Нам потрібна маска від Скрілекса. Я Скрілекс, який буде бити байдики в цьому аніме. Я також.
І я також.
А хто ти такий? Я привабливий та потенційний педофіл. Може, підемо до мене за цукеркою? Дорогий Канекі, пам'ятаєш, що мама казала робити, якщо педофіл тобі запропонує цукерку? Так!
Мама, ти збрехала мені!
Та неси, це був жартик. Ти можеш прийняти у мене душ. А чому б ні? Я хворий на голову старигань, який знущається над дітьми.
Я дорогоцінний напарник, якому на все насрати.
О, яка беззахисна дівчиська. Цукерки не хочеш? Не вір, це пастка. Де Канекі, коли він потрібен?
Що за хрінь?
Я не хочу
Я взагалі не можу зрозуміти, що ти собі бормочеш під ніс.
Що я накоїв?
Все гаразд, не гальмуй снікерсуй.
Я не можу померти від рук дитини. Отримай по заслузі. Постривайте. Я забула вимкнути праску. А, він одружений. Ні. Привітулі, сеструлі. Ні, сам? Він твій брат? А, так, ви схожі. Канекі викрали.
Та з ним все гаразд. Гаразд, рятуємо його.
Навіщо ти це робиш?
Люблю приносити страждання.
Який ти жалюгідний. Це дівка, яка померла від залізних балок. Пішов ти, режим Бога вперед.
Що? Чому твої волосся білі?
Я типу крутий поц.
Чому твої нігті чорні?
Бо це мене робить милим.
Це саме небезпечний людожер всіх часів. Це одноокий.
О, Канекі, ти змінився. Я більше не Канекі. Я Канеджі.
Іди в сраку, я блондин. Тож ми йдемо додому. Дякую, але я піду з тими, хто мене викрав. Що? Це повна дурість. Читай мангу.
Я завжди буду пам'ятати тебе, стариганю, який знущався над дітьми. Аго, кралю, що ти тут робиш?
Це мій тато.
Ти хто? Діло срака, що ми беремо малечу. Куди підеш?
Я не знаю. Будеш моїм татом.
Звісно, будь гарним хлопчиком. І він з посмішкою вбиває всіх знову і знову. Вони так швидко ростуть.
Я вмію крутити ручкою. Тож, що тепер? Послухаємо неймовірні саундтреки. Особливо нічого не змінилось. Among us best. Ти задовбав. Тока, Канекі повернувся. Він що? Пішов ти. Кумедно, ми знову тут.
Я думаю про твого батька, якого поважаю.
Мій батько був навіженим.
Він же мертвий, і ми повинні його любити.
Ти такий сексі, коли говориш про мого батька. Секунду.
Аго, хлопці, хлопці, на кого я схожа? Хлопці? Хлопці? Та пацамбали, вперед до битви.
Я повинна знайти Канекі.
Готуйсь. Стартуй!
Це, мабуть, кінець.
Ні, не помирай, не помирай.
А ти хто такий?
Я твій найкращий друг. А так, звісно.
Не бійся, чуваче, я тебе донесу. Тож, пішли. Через пару хвилин ми прибудемо. Дідько, не відчуваю ніг. Яка біль. Потрібно прискоритись, а тоді, напевно, добре. Ямайка прибуває к фінішу за 36,85 секунди. Це світовий рекорд.